Ну гляньте!
Вау.
Василівна. Не зря ти той дзвоник мені купувала.
Такой.
<laughs> Лягай.
Так, йдемо обмивати.
Як обмивати? Дзвони до подруг. Що це таке?
Клас.
Ring for.
Ой, вже не видурюйся, давай.
<laughs>
Кожен день цей дзвінок чуєш. Ой, ну це вообще.
Давай, лягай, Катруся, поди...
Та котик.
Ні, та я просто як воно цей, ну що ти вже?
А. Ой, ні, ти прикинь, ми будемо тако собі сидіти. Я ще тобі подушку нову купила.
Сімочки тут можна буде їсти?
Ні.
А, ні.
Я тобі, коть, подушку нову ще купила.
Дуже дякуємо. Компанія як називається, Катруся, бо я вже...
Е, Санторіні. Зараз я скажу точно.
Наші, черкаські.
Да, власне виробництво і під індивідуальне замовлення по дизайну все роблять. Коротше, я взагалі.